Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні друге вересня, понеділок, і я хочу розпочати свій двотижневик. Цього тижня, тих два тижні, я буду вишивати ангел від Dimensions. Ось такий. Ще треба бек і фрузлики, кулю від Наталі Лужанської. Ще треба бекстіч і бісер, і бусини. А ще Dimensions буду просувати. Подивлюсь, може ще щось повишиваю. До нового включення, па-па! Привіт! Сьогодні третє вересня, вівторок. І я хочу показати, скільки в мене лишилося ниток від Dimensions. Так, так, це залишки від набору. Ось такій коробочці зберігаю. Це від бабінки від Кольорова. І що я покажу? Та-дам! Фініш від Dimensions. Я вже зробила весь бекстіч і фрузлики. І тепер розпочну нову іграшку від Wonderland Crafts еф ел ка триста чотирнадцять. Такі санки до мого оленя. Входить така заготовка, паспорт якості, така откриточка, дуже гарна. І бісер, нитки і схемка. Такий червоний бісер, вишневий, золотий, бусини, ниточка голочками, І ще фетр такий. До нового включення. Па-па. Привіт! Сьогодні сьоме вересня, субота. Я хочу показати, що я повишивала цього тижня. Сьогодні буду ще продовжувати вишивати кулю від Сузір'я Єдинорога Наталії Лужанської. Повишивала я еф ел ка триста чотирнадцять бісером санки. Вишивала бекстіч іграшку від Наталії Лужанської. І закінчила, я вже показувала, зробила фініш. Така краса, ще треба фетр приклеїти. Сьогодні буду продовжувати вишивати кулю, бекстіч робити на ній. До нового включення. Привіт! Сьогодні п'ятниця, тринадцяте вересня. П'ятниця тринадцяте. Я хочу показати, що я повишивала того тижня. Закінчила нарешті ігрушку від Наталії Лужанської Сузір'я Єдинорога. Ось така красуня, що треба фетр приклеїти. Дуже гарно виглядає з бісером. Поки вишивала нитками, то все було чудово. Потім треба було пришивати бісер і бусини, і біконуси монониткою. Дуже було важко, але результат цього вартує. Дуже красиво. Це залишки мононитки і голочки. Це схема, це така откриточка.
Дуже красиво. І тут пише: найголовніший подарунок, який дарує нам Різдво, це надія на краще. Ось такі залишки бісеру і одна бусинка, фетр такий червоний і залишки ниток. Залишки ниток. Ось так лишилися такі залишки. Ще раз покажу ігрушку. Така гарна красуня. І ще вишивала ігрушку від чарівної країни. Магніт від вишивальні скарби. Дуже красиво виглядає. Ось таку коробочку я положила бісер від чарівної країни. Це бісер, бусини і нитки. Такий червоний, золотий, вишневий. Вишивала я поки що двома кольорами бісеру і бусини. Санки це еф ел ка триста чотирнадцять. Дуже дрібна схема санок. Покажу кусочок схеми. Дуже дрібні бісеринки намальовані. А ще так як я закінчила один процес, одну ігрушку, то я хочу розпочати осінній будиночок від затишні хрестики Ульянки Яковлєвої. Ось такий будиночок. Схема тут нормальна. На одному листку схема, а на другому ключ до схеми. Ось така заготівка. Я вже наготовила магніт і голочку.
фетр з голочками і підставочка. Ось такі ниточки, дуже красиві осінні. Ось такі. Ще входить гудзички, киця і листочок, бісер трьох кольорів в двох пакетиках. І все. Буду сьогодні розпочинати вишивати осінній будиночок. А ще я хочу показати свої покупочки. Придбала, і мені вчора прийшла посилочка. Я придбала набір від Мережка. Вчора забрала якраз. Зараз покажу одну посилочку, а пізніше другу. Ось така краса, така палітра ниточок. Маєте час вгадати і написати, який це набір. Ось такі красиві ниточки. Зупинити і написати. Я замовила ось такий набір. Озеро Комо від Мережка. Мій перший набір, я його дуже хотіла. Ось такий красивий. Такі красиві ниточки. Такий пейзаж. А ще я собі замовила коврик для бісеру липкий, прозорий. І це мені в подарунок. Дякую за подаруночок, таку нитку і помпончики. А ще собі замовила таку книжку «Випадкові наречені» Крістіна Лорен. Завтра покажу, що не вишивала в осінньому будиночку. До нового включення. Па-па. Привіт! Сьогодні чотирнадцяте вересня, субота. Я хочу показати, що я вчора повишивала. Вишивала дуже мало. І це вже один відсоток готової роботи. У нас похмуро на дворі і в хаті. Ось такий результат. Буду вдячна за підписки, коментарі і лайки. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І дякую за підтримку. Це все з вишивальною частиною. Ще я хочу поговорити про книжки. Кому не цікаво про книжки, то я буду розказувати. Прочитала я «Місто дівчат». Там розповідається в книжці про дівчину, яка вона розказувала в листах про своє життя іншій дівчині. Там йшлося розповідь про одну дівчину. А тепер читаю Гаррі Поттера і смер... Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Останню частину. Прочитала небагато, але дуже цікаво. До наступного відео. Бувайте!